Тут 81 сантиметр максимум, тобто дитина це максимум до півроку, в неї фізичної сили зламати її не буде.
29-річний Сергій Травський розповідає про свою кваліфікаційну роботу. Він музикант із вищою освітою, грає на кларнеті, саксофоні й фортепіано. Не зміг заробляти на життя як музикант, тому вирішив здобувати ще один фах. 4,5 місяці у центрі профтехосвіти служби зайнятості він вчився на верстатника деревообробних верстатів. Тепер має четвертий розряд.
Чому я вибрав саме колиску? Тому що планую в майбутньому займатися саме приблизно такою групою виробництва. Колиски, там дитячі ліжечка, заробляти цим на життя.
На базі центру здобувають фах безробітні, підвищують кваліфікацію, перенавчають спеціалістів, на яких немає попиту на ринку праці. І усе це на сучасному обладнанні.
Ті станки, ті верстати, на яких сьогодні навчаються слухачі нашого навчального закладу, це ті верстати, те обладнання, яке на сьогодні є далеко не в кожного роботодавця. Тобто керівництво служби дивиться десь трошки наперед, оснащуючи навчальний заклад тим, на чому потрібно сьогодні працювати, на чому працює весь світ.
Найпопулярніші спеціальності, за якими проводять навчання – верстатник, столяр, слюсар з ремонту автомобілів, робітник фермерського господарства, швачка, кравець-закрійник, продавець. На базі навчального центру найчастіше підвищують кваліфікацію бухгалтери, інженери та інші фахівці на замовлення роботодавця.
Відсотків за 30 в рамках 30-35 це ті люди, які у віці віковій категорії за 40.
За минулий рік за направленням служби зайнятості пройшли навчання понад 9 тисяч жителів області. З них на базі центру профтехосвіти 5,5 тисяч. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.